Напевно, немає такого аматорського саду, де не росла б смородина чорна, червона, біла, золотиста і, що отримала в останні роки більшого поширення, смородина зелена. Посадка всіх видів смородини проводиться абсолютно однаково. Кращий час для неї осінь. Смородина – самий невибагливий плодовий чагарник, до того ж володіє підвищеною морозостійкістю. Тому можна не боятися, що молодий саджанець взимку замерзне. До того ж осіння посадка дозволяє прискорити термін плодоношення смородини на рік. Як правило, ягоди на чорній і червоній смородині з'являються вже через два роки. На золотистої через три. Сьогодні я детально розповім вам про те, як проводиться посадка смородини восени. Саме від посадки залежить правильний ріст і розвиток кущів смородини, а також терміни вступу її в плодоношення. Способи посадки смородини восени дещо відрізняються від весняної, хоча основні принципи у них однакові. Осіння посадка краще, так як в цей час всі процеси життєдіяльності в рослинах сповільнюються. До того ж восени немає таких високих температур, і кущ смородини буде вкорінюватися в більш сприятливих умовах, ніж навесні. Ще дуже важливо, що навесні період початку вегетації смородини припадає на кінець квітня, тому приживлюваність саджанця навесні буде більш тривалою. А посаджений восени саджанець взимку пройде хорошу загартування і навесні швидко піде в зростання. Терміни посадки смородини восени. Терміни посадки смородини в першу чергу залежать від клімату вашого регіону. У північних регіонах це початок середина вересня. У районах середньої смуги кінець вересня, початок жовтня. На півдні країни смородину можна садити до середини листопада. Важливо, щоб від посадки до початку стійких заморозків залишався місяць. Саме за цей час саджанець встигне добре вкоренитися на новому місці. Підготовка до посадки. Я рекомендую вам купувати для посадки саджанці із закритою кореневою системою. Якщо у саджанців коренева система відкрита, то їх коріння потрібно попередньо опустити на пару годин у відро з розчином препаратів корнеобразователей циркон або корневин. Надземну частину саджанця укоротити до п'ятдесяти — шістдесяти п'яти сантиметрів, так як надземна частина не повинна бути більше кореневої системи. Вибір місця. При виборі місця пам'ятайте, що всі сорти чорної смородини будуть добре рости і на відкритому сонці, і в розсіяній півтіні. А ось червона, біла, золотиста і зелена вимагають яскравого сонячного освітлення. Навіть легке затінення може істотно знизити їх врожайність. Смородина не переносить підтоплення ґрунтовими і дощовими водами, а також близького залягання рівня ґрунтових вод. Вони повинні бути розташовані не ближче одного метра шістдесяти сантиметрів від поверхні ґрунту.
Поганим сусідом вона буде для черешні, абрикоса, багатьох декоративних культур, наприклад, троянд і жасмину. А ось овочеві грядки вона зможе захистити від цілого ряду шкідників. Ґрунт. Смородина любить родючі, багаті органікою, пухкі, легкі, добре проникні ґрунти з нейтральною або слабокислою реакцією середовища, ер ен шість цілих сім десятих – сім. На важких глинистих і кислих ґрунтах смородина буде рости дуже погано. Там вона напевно буде хворіти і врожаї давати вкрай низькі. Кислі ґрунти попередньо нейтралізують за допомогою доломітового борошна, вносячи її під перекопування ділянки, відведеного під посадку смородини з розрахунку два кілограми на п'ять квадратних метрів площі. Погано буде рости смородина і на піщаній землі. Там вода постійно буде йти з кореневого шару, і рослина почне чахнути. У будь-якому випадку рекомендую вам при підготовці посадочних ям заповнити їх штучно приготовленою сумішшю, склад якої я приведу нижче. Схема посадки кущів смородини. Схема посадки смородини багато в чому залежить від передбачуваного терміну вирощування кущів на даній ділянці. Справа в тому, що зниження врожайності у чорної і зеленої смородини відбувається вже через шість-десять років, воно залежить від родючості ґрунту. Червона і біла смородина може давати високі врожаї до двадцяти років. Тривалість високої врожайності у золотистої смородини в середньому становить п'ятнадцять років. Досвідчені садівники-любителі, як правило, оновлюють посадки чорної і зеленої смородини раз в дев'ять-десять років, а червоною і золотою – раз в п'ятнадцять років. При такому терміні зростання кущів на одній ділянці рекомендую вам садити їх на відстані одного метра тридцяти сантиметрів, одного метра вісімдесяти сантиметрів, в залежності від виду і високорослості сорти, один від іншого. Пропоную вам покрокову інструкцію посадки смородини восени. Крок перший. Підготовка посадкової ями. Викопайте посадкові ями. Для чорної і зеленої смородини глибиною і діаметром п'ятдесят сантиметрів, для червоної, білої і рожевої – сорок сантиметрів, для золотистої – п'ятдесят п'ять – шістдесят сантиметрів. Стінки у посадочних ям повинні бути стрімкими. При цьому верхній родючий шар відкладайте в одну сторону, решті ґрунт – в іншу, його можна використовувати для вирівнювання ділянки. Крок другий. На дно посадкових ям покладіть дренаж з дрібного гравію або битої цегли шаром сім-вісім сантиметрів.
Крок третій. Підготуйте посадкову суміш, склавши її з верхнього родючого шару, компосту або перепрілого гною, листової землі і піску в співвідношенні один до двох до двох до одного. Крок четвертий. Заповніть посадочні ями приготовленою сумішшю на одну третину обсягу. Додайте в кожну по дві столові ложки суперфосфату і сульфату калію і літрову банку деревної золи. Добре перемішайте землю. Крок п'ятий. Встановіть саджанець на ґрунт в ямі і починайте засипати коріння залишилося ґрунтовою сумішшю, постійно ущільнюючи землю руками, щоб всередині не залишалося пустот. Після посадки коренева шийка смородини повинна бути заглиблена в ґрунт на сім-вісім сантиметрів. Це сприятиме утворенню придаткових коренів і швидкому укоріненню саджанця на новому місці. Крок шостий. Добре полийте молоді посадки чистою водою з розрахунку півтори лійки під кожен кущ. Крок сьомий. Замульчуйте пристовбурні круги соломою, сіном або листовою землею шаром шість-сім сантиметрів. Мульчуючий шар сприятиме збереженню вологи в ґрунті і перешкоджати росту бур'янів. Восени ви можете легко розмножити смородину здерев'ялими живцями, вертикальними і горизонтальними відводками. Розмноження смородини здерев'янілими живцями. Здерев'ялі живці смородини слід заготовлювати восени, причому для різних видів, в різні терміни. У чорної смородини – з середини вересня до середини жовтня. Червону смородину слід черенкувати з кінця серпня до середини вересня. А ось золотисту смородину краще розмножувати відводками. Її живці погано приживаються. Живці рекомендую брати з чотирьох п'ятирічних кущів смородини найурожайніших сортів. Як живців найкраще підійдуть сильні прикореневі або головні пагони з діаметром один цілих дві десятих – один цілих п'ять десятих сантиметра. Вирізуйте їх біля самої землі, не залишаючи пеньків. Використовуйте лише дуже гострий, дезінфікований інструмент, садовий ніж або секатор. З цих пагонів наріжте живці довжиною п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів діаметром нуль цілих п'ять десятих – нуль цілих вісім десятих сантиметра, тобто їх потрібно нарізати з середньої частини зрізаного втечі. При нарізці живців верхній зріз робіть косом, приблизно під кутом п'ятдесят п'ять градусів, зліва направо на пів сантиметра вище верхньої нирки, нижній зріз прямим, на сантиметр нижче нижньої нирки. Зберігайте живці до весни в сплячому стані в підвалі або нижньому відділенні холодильника. А навесні висаджуйте в шкілки в теплиці або на грядці. Розмноження смородини вертикальними відводками. Молоду прикореневу поросль смородини висотою двадцять-двадцять п'ять сантиметрів засипте ґрунтом, залишивши на поверхні тільки саму верхівку два-три сантиметри.
Через місяць, коли гілки відростуть ще на п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів, замульчируйте їх повторно. І ви отримаєте нові кущі. Розмноження смородини горизонтальними відводками. Ранньою весною, як тільки зійде сніг, виберіть дві-три однорічні гілки у трьох-чотирирічних кущів смородини і покладіть їх в борозенки, прокопані в сторону від основного куща. Відщипніть два-три сантиметри маківки і прикріпіть ці гілки шпильками до землі і засипте родючим ґрунтом висотою п'ять-шість сантиметрів. Видалення точок росту сприятиме пробудженню сплячих бруньок на них, від яких і підуть вгору нові паростки. Коли на гілках з'являться вертикальні паростки висотою десять-п'ятнадцять сантиметрів, засипте всю гілку родючою землею шаром п'ятнадцять сантиметрів. У вересні відріжте відводки від материнського куща гострим секатором, а потім відокремте кожен з них. Найсильніші рослини висаджуйте на постійне місце. Добриво. При осінній посадці ви дали своїм саджанцям гарне харчування, тому в перший рік ніяких нових добрив під них вносити не потрібно. Полив. Якщо осінь стоїть суха, в перший місяць після посадки поливайте молоді рослини раз в три дні з розрахунку одна лійка під один кущ. Потім досить буде одного поливу в тиждень. Підготовка до зими. Смородина дуже морозостійка культура. Тому вона не вимагає ніякого укриття на зиму. Однак в перший рік після осінньої посадки рекомендую вам вкрити пристовбурні круги опалим листям дерев листяних культур. Досить буде засипати ними землю під кущами шаром сорок-п'ятдесят сантиметрів. Я розповів вам, як проводиться посадка смородини восени.